Скажу саму свіжу таку, як би мовити, новину. І процитую міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, що сказав: підписані угоди є відображенням євроазійських прагнень України. І це в перспективі втілиться в угоду з новим Євразійським економічним союзом. Короткий коментар, значить, давайте ми перекладемо, значить, Євроазійський економічний союз – це ЄС. Лавров каже, що ми вступаємо в перспективі в ЄС. Питань немає, так? Ми йдемо в правильному напрямку. Тобто Митний союз замінюється на ЄС, на Євразійський економічний союз, ЄС і ЄС. Тепер дуже важко розібратися, куди йти. Вони хочуть навіть такий момент примінити, тактичний прийом, що ми йдемо. І все-таки Путін сказав усміхнено, що ми підписали, так би мовити, угоди двосторонні, так? І ні про який митний союз не йдеться. Правильно він сказав. Йдеться про ЄС. Добрі вісті з сходу України. Донецький Євромайдан пройшов вулицями міста протягом 2 годин. Було десь біля 200 чоловік. Краще, краще, що 500, так, добре. І інформація така, не в одного вже політолога каже, що гроші ці дані лише за одне. Гроші 15 мільярдів дані лише для одної справи. З одної сторони, це продовжити життя режиму, так, продовжити життя, на них опертися, а друге – це відмова від Європи. Гроші дані тільки за одне – повернутися в сторону Азії. Це зрозуміло, без всяких економічних викладок пана Бойка. Я ще процитую, значить, відомого нашого, також він був при Ющенкові високим чиновником, сьогодні він давав інтерв'ю. Він так прокоментував ці угоди, він сказав приблизно так: якщо лікується людина, яка має, значить, притягнення до наркотику, так? Він так порівняв. Значить, йому треба припинити вживати наркотик, і на основі того, що він добровільно припиняє вживати наркотик, він починає виліковуватися. Вилікування – це тяжке, ломка йде, але впереді виздоровлення. Не кожен наркоман, грубо кажучи, так, здатен на це, він краще вибирає, можливо, шлях прийняти наркотик, продовжити якесь існування, але проблема в тому заключається, що це закінчується смертю. Так він сказав, замість лікування тобто нашої економіки. Нам дали дешеві наркотики. Чим це закінчиться, відомо. Тобто нам дали ці гроші підлікувати нібито нашу економіку, їй все одно буде кінець. І це говорить не тільки, це говорять економісти, які кажуть, що це буквально на короткий час. А далі буде щось інше, але ясно, що це може бути вже, так би мовити, Євразійський економічний союз.
Рівно до виборів.
Нова держава, яку хоче встановити все-таки людина, яка, можливо, вже втратила відчуття реальності. Він готовий поставити догори ногами весь світ заради того, щоб створити новий СРСР. Сьогодні знову озвучилась така теза. Зневіра людей. Надіється влада на зневіру людей. Значить, сьогодні знову виступав Андрій Парубій. Доповідаю, це комендант Євромайдану Києва, член партії «Батьківщина». Він говорив про те, що військові формування, не військові формування, а громадянські об'єднання бувших офіцерів і добровольців, які будуть охороняти цю територію. Це територія, невелика територія Майдану в центрі нашої столиці і в центрі нашої держави. Вона вільна від Януковича. Так він за це говорив, і це озвучив сьогодні і Тягнибок. Він сказав, що найкраща ситуація для Януковича – це зневіра людей, це конфлікт Майдану з опозиційною політичною елітою. Я хочу сказати, що і в Нововолинську такі речі вже проходили. Що опозиція – це одне, Майдан – це друге, і дійшло до того, що навіть дискусії вже були по телебаченню. Ці речі сьогодні припинилися, я скажу, як це сталося. Янукович нам дав ясно зрозуміти сьогодні, ви бачили інтерв'ю, можливо, коли він знову посадив перед собою в окремій кімнаті, це такий спосіб спілкування, або в кімнаті 4-5 журналістів, або за якимось подібним круглим столом вибрані люди, і він тоді починає розсуждати відносно ситуації. Значить, він сьогодні дав ясно зрозуміти, що вимоги громадян Майдану для нього рівно нічого не значать. З усіх подій, що сталося, він сказав одну цитату, що він бачив, як били міліціонерів біля адміністрації. Дуже він шкодує, що таке відбувається в державі. І він готовий, значить, захищати всіма силами цих міліціонерів. Я зроблю висновок як громадянин, можливо, хтось, можливо, по-іншому думає, я роблю висновок як громадянин, що ця людина не намірюється ні одного опричника свого, ні одного міліціонера в шоломі, які били людей, ні одного не віддати під суд. Ні одного.
Я зробив такий висновок, що ніхто не піде під суд. Ну, може, хіба Попов один. Ну, Попова можна, да?
Так Попова вже нову посаду знайшли. І амністію готують.
Ну от висновок, Попову готують нову посаду. Тобто ніхто якби не должен бути покараний, тому що це є закон. Можливо, вони розуміють, що якщо стоїть покарати міліціонерів, то міліціонери, можливо, відмовляться виконувати їхні накази злочинні. Інший варіант. <clears throat> Знову ж таки, дуже цікава інформація, яка вже зараз випливає. Знайшлась людина, некий Радченко. Я не знаю, чи він студент, це молода людина, який прийшов до тями. Пройшло вже більше 10 днів, так? Більше, вже 20 днів пройшло.
3 неділі.
20 днів вже пройшло, він прийшов до тями, як написано, і це озвучила Руслана, співачка. Ось, це він числився серед зниклих під час розгону в ніч на 30. Він зараз був, в нього була тріщина в черепі, і тепер він прийшов до тями. І ще є люди, які зникли безвісти. До кінця картина цього розгону ще нам невідома. Це ми бачили тільки те, що вдалося зняти на камеру. Зрозуміло, що картина була значно ширшою, яку ми ще до кінця не знаємо.
Спеціально скривали. Ну, скільки більше людей. І вірші написав за ніч.
Раз, раз.